Сьогодні в відео ще один клуб із англійської прем'єр-ліги хоче підписати Луніна. Стало відомо, на якому стадіоні пройде фінал Кубку України. Матчі серії А можуть грати в Америці. Аль-Шабаб три місяці не платить зарплату своїм футболістам. Арсенал поставив новий рекорд в Лізі чемпіонів. Тоттенгем готує підписання нового форварда. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Баварія хоче продати Комана за сорок п'ять мільйонів євро влітку. Вінгер цікавий Арсеналу і саудівським клубам. Ліверпуль розглядає Рафінью як заміну Салаху, чий контракт закінчується наприкінці сезону. Барселона готова відпустити бразильця за сто мільйонів євро, і англійці вже прицінюються. Найближчим часом Полісся підпише півзахисника Чорноморця Єгора Каптенка. Очікується, що футболіст приєднається до юнацької команди житомирського клубу. Цей трансфер може стати черговим кроком у розвитку співпраці між клубами. Пе Ес Же планує запропонувати Ньюкаслу Асенсіо, Коло Муані та Рамуша в обмін на форварда Олександра Ісака. Тривають переговори між Іглі Таре та Міланом щодо ролі спортивного директора. Радник Златан Ібрагімович наполягає на його підписанні. Таре переконує з декількох причин. Він коштує менше, ніж інші кандидати, близько одного мільйона євро, розмовляє шістьма мовами. Манчестер Юнайтед націлився на підписання Андрія Луніна вже найближчим літом. Воротар має замінити Андре Онану, який не подобається головному тренеру. Також повідомляється, що у агента Луніна Жорді Мендеша гарні стосунки з керівництвом англійського клубу, що сприяє ймовірному трансферу українця на Олд Траффорд. Офіційно Матіас Олівера продовжив контракт із Наполі до літа дві тисячі тридцятого року. Майк Меньян дискваліфікований на один матч за те, що після матчу проти Лаціо зневажливо висловився до судді в тунелі, що веде до роздягалень. Такумі Мінаміно продовжив контракт із Монако до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Офіційно Євген Хачеріді – гравець Авангарду з Лозової. Саша Бої є кандидатом на продаж влітку, якщо за нього надійде відповідна пропозиція. У француза були проблеми з численними травмами, і він не зміг закріпитися в команді, тому Баварія готова його відпустити. Фінал Кубку України відбудеться на центральному стадіоні у Житомирі. Матч запланований на чотирнадцяте травня. Житомир вперше в історії прийматиме фінал Кубка України. Юкса може підписати бразильського нападника Романіньо. Гравець зараз перебуває в розташуванні команди. На яких умовах футболіст виступатиме за клуб і чи буде він взагалі виступати за команду з Київщини, нині невідомо. Флік проти повернення Неймара в Барселону. Тренер сумнівається в бразильцеві через його вік і фізичний стан. Барселона готова розглянути варіант із підписанням форварда, якщо він заб'є п'ятнадцять голів за Сантос до кінця сезону. У вівторок на стадіоні Сантьяго Бернабеу Реал Мадрид зіграв свій п'ятсотий матч в рамках Ліги чемпіонів.
Мадрид став першим, хто досяг цієї позначки в історії турніру. Негайно призупинити використання системи ВАР в іспанській Ла Лізі. Таку скаргу надіслав до Ес Де Ес Франсіско Антоніо Лопес Ромера. Автор скарги стверджує, що він є автором твору під назвою «Футбол у двадцять першому столітті», який він зареєстрував з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в реєстрі інтелектуальної власності та в якому фігурує технологія ВАР. Саме тому він звинуватив ФІФА та Ер Еф Еф у порушенні його прав шляхом організації спортивних змагань, в яких використовується ВАР. Він подав позов проти обох організацій з вимогою компенсації у розмірі триста мільйонів євро. Атлетико Мадрид припиняє співпрацю з Хуаном Пересом, керівником скаутської служби клубу. Це ще один крок у зміні структури спортивного керівництва команди. Президент серії А Еціо Сімонеллі підтвердив, що він і Ліга працюють над проектом із перенесення футболу серії А до Сполучених Штатів, заявивши, що вищий дивізіон Італії хоче стати першим у Європі, хто проведе матч чемпіонату на американській землі. Можливість проведення матчів серії А в Сполучених Штатах розглядають як можливість для розвитку бренду ліги на комерційному рівні та подальшого підвищення популярності ліги на міжнародному рівні. Лідер Осасуни Аймар Орос отримав травму біцепса стегна лівої ноги. Він пропустить наступний матч. Барселона не повернеться на Камп Ноу цього сезону. Дехто навіть припускає, що команда повернеться не раніше січня наступного року. Але все залежатиме від того, якого прогресу буде досягнуто влітку. Є затримка в будівництві віп-лож, яке доручено іншим компаніям і на підготовку яких піде не менше трьох місяців. З іншого боку, нещодавно почалося будівництво президентської ложі. Але є й інші форс-мажорні причини, про які відомо вже кілька місяців і які необхідно вирішити для отримання всіх дозволів. У цьому сезоні Барселона не зможе отримати план пожежогасіння, який є обов'язковим. План евакуації також обов'язковий. Необхідні широкі проходи і різні виходи для того, щоб стадіон можна було звільнити за дві хвилини. У зв'язку з ходом робіт це здається важкодосяжним. Неповернення на Камп Ноу в цьому сезоні означає відхилення в бюджеті на двадцять вісім мільйонів. В кубковому матчі проти Престона свій трьохсотий матч за клуб зіграв нападник Ешлі Барнс. Виконуючий обов'язки головного тренера Свонсі Сіті Алан Шиен повідомив, що клуб не планує поспішати з призначенням головного тренера, оскільки керівництво попросило очолити команду принаймні до закінчення березневої міжнародної паузи. Ірландський тренер зазначив, що для нього це не стане проблемою, оскільки він готовий очолити Свонсі до кінця поточного сезону, якщо знадобиться така потреба. Головний тренер Шеффілд Венздей Денні Рол знов потрапив до списку фаворитів на посаду нового тренера Саутгемптона.
Аль-Шабаб три місяці не платить зарплату своїм футболістам. Заборгованість клубу перед гравцями складає десять мільйонів євро. У понеділок, третього березня, гравці Аль-Шабаба відмовилися виходити на тренування, влаштувавши протест. Причиною такого радикального кроку стала невиконана обіцянка керівництва клубу. Вони запевняли, що до кінця лютого погасять усі заборгованості, але цього так і не сталося. Головний тренер Ньюкасла Едді Хау заявив, що клуб розгляне подання апеляції про скасування червоної картки, через яку Ентоні Гордон не зіграє у фіналі Кубка Ліги. Барселона може спробувати підписати Гарначо літом. Клуб розраховує скористатися невизначеним майбутнім футболіста в Манчестер Юнайтед і переманити його в Іспанію. Інтер оштрафований на вісім тисяч євро за те, що його вболівальники під час матчу з Наполі кинули банку в сектор, де перебували фанати суперника, і крім того кинули три пластикові пляшки і чотири банки в ігрову зону. Атлетико Мадрид готує трансфер Луїса Діаса. Керівники клубу готові виділити на купівлю форварда сімдесят мільйонів євро. В підписанні Ентоні зацікавлені два клуби із Саудівської Аравії. Манчестер Юнайтед розраховує отримати як мінімум п'ятдесят мільйонів євро. Контракт Вінгера діє до дві тисячі двадцять сьомого року. Лондонський «Арсенал» став першою командою в історії, яка забила сім плюс голів на виїзді в матчі плей-офф Ліги чемпіонів. Ліверпуль розглядає Кіміха як заміну Тренту. Незважаючи на це, мерсисайці не готові запропонувати гравцеві таку саму зарплату, як у Баварії. Челсі цікавиться Джеймі Гіттенсом. Дортмунд має намір запросити за гравця суму близько ста мільйонів євро, але тепер вони розглядають можливість зниження суми до сімдесяти мільйонів євро. Барселона може підписати Мартінеллі. Каталонці готові заплатити за форварда сорок п'ять мільйонів євро, а також включити в угоду одного зі своїх гравців. Манчестер Сіті може підписати Андреа Камб'язо з Ювентуса. Офіційно Бенні Маккарті призначений головним тренером збірної Кенії. Раніше Маккарті працював у Манчестер Юнайтед. Він входив до тренерського штабу Еріка тен Хага. Тоттенгем проявляє інтерес до Бенджаміна Шешко з Р Б Лейпциг. Наразі сума відступних становить близько сімдесяти мільйонів євро, але до кінця сезону вона може сягнути вісімдесяти мільйонів євро. Інтерес до нього також виявляють Манчестер Юнайтед і Арсенал. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш Телеграм і Інстаграм, там ще більше новин про футбол.